Сучасні серіали – це висококласні актори та захоплюючі історії, а ще цілий світ, в який ти занурюєшся і з головою переймаєшся героями та дійсно за них переживаєш. Сьогодні я підібрала для вас короткий анонс серіалів, які заслуговують на ваш перегляд, серед яких кожен з вас знайде для себе щось цікаве та з якими вам не прийдеться нудьгувати. Але перед тим, як розпочати, хочу подякувати за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. А також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові добірки. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Все ще попереду». В центрі сюжету хлопець та дівчина, які обоє страждають на хронічне безсоння, і одного разу знайомляться онлайн, після чого починають переписуватись і між ними виникають справжні дружні стосунки. Все в цьому серіалі буде будуватися на тому, чи існує дружба між чоловіком та жінкою, і якщо так, то чи може вона бути на відстані. Вони постійно на зв'язку і нічого не приховують одне від одного, крім почуттів. Автори проекту описують його як романтичну комедію. В цьому серіалі присутня лише доброзичлива атмосфера і приємний гумор. На мою думку, у цього серіалу є всі шанси на успіх. А як гадаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Уроки хімії. Головна героїня Елізабет мріє присвятити своє життя науці, але їй це не вдається, оскільки в той час жінок не допускали у різні сфери діяльності, і їхня доля зводилась до того, щоб бути лише домогосподаркою. Вона є одним із найталановитіших співробітників у науково-дослідному інституті, проте має лише рутинні обов'язки, включно з приготуванням кави для чоловіків, а власні експерименти змушена проводити під покровом ночі. Головна героїня завжди мріяла займатися наукою, щоправда, часи не ті. Суспільні забобони та вимоги не дозволяли їй розпочати повномірну кар'єру. Багато чоловіків так само не готові були до того, що до них у науку прийдуть представниці прекрасної статі. Після звільнення з роботи в інституті та залишившись матір'ю-одиначкою, героїня погоджується стати ведучою кулінарного шоу для домогосподарок, маючи намір використати доступ до численної аудиторії, де вона поєднає науку з приготуванням страв і згодом почне вчити дівчат правильним речам. Вона почала вести кулінарне шоу, яке переросло у справжню наукову пригоду. І за всієї жахливої напруги реального світу, подібні життєстверджуючі проекти останнім часом все частіше знаходять відгук серед глядачів, і головне, що все це скотилося у прохідний серіал, адже в першу чергу люди хочуть бачити цікаві історії, що запам'ятовуються. Таємниця бункера – це черговий життєстверджуючий серіал про життя у замкненому просторі. За сюжетом, у недалекому майбутньому велика кількість людей живе у багатоповерховому підземному бункері, оскільки на поверхні сталася якась катастрофа, повітря отруєне і жити там неможливо. Після низки воєн та екологічних катастроф на планеті залишилося всього десять тисяч людей. Камера, з якої транслюється зображення на різні екрани в бункері, пов'язує людей, що залишилися живими, із зараженим Зовнішнім світом, повністю закритим для відвідувань. Невелика група людей вижила завдяки величезному бункеру, побудованому глибоко під землею. Але навіть там життя, згідно із суворими правилами, захищає їх від токсичного і смертельно небезпечного зовнішнього світу. Головна героїня серіалу, інженер Джульєта, намагається знайти відповіді на питання про вбивство свого коханого. Під час розслідування вона розкриває жахливу таємницю, яка ставить під загрозу все життя в бункері. Крім того, серед мешканців підземного співтовариства зростає напруга, і Джульєта сповнена рішучості з'ясувати правду, незважаючи на можливі наслідки. Але все ж таки головна героїня знаходить те, що ставить під сумнів усі правила місця і викликає підозри, що земля, яку їм показують, не справжня. Буканьєри. Сюжет розгортається у тисяча вісімсот сімдесятих роках, коли компанія молодих американок прибуває до Лондона, які прагнуть знайомства з британською культурою, а також пристрасних романів та титулів. Їхнє нестандартне сприйняття світу вразило вищий світ Англії, оскільки їхня поведінка відрізнялася від загальноприйнятих стандартів. Крім того, дівчатам довелося приймати складні рішення, пов'язані з грошима та політикою. Дівчата з грошима, а чоловіки з владою. Нові гроші, старі секрети. Американки буквально влаштовують вибух в лондонському сезоні тисяча вісімсот сімдесятих років, поклавши початок зіткненню англійської і американської культур. Британія пронизана зневагою до багатовікових традицій. Американки приїхали в Лондон, аби отримати чоловіків і титули, проте їхні серця налаштовані на набагато більше. В Америці та Британії виявляється занадто різні підходи до традицій, а молоді та багаті американки не хочуть миритися з консерватизмом британської аристократії, гордої та збіднілої. Платонічне кохання або ж платонічні стосунки. В центрі сюжету серіалу колись найкращі друзі Сільвія та Віл, чия дружба згасла на кілька років і зараз переживає відродження. Мати трьох дітей і домогосподарка Сільвія щаслива в шлюбі з коханим, а її найкращий друг Віл переживає розлучення з дружиною. Дізнавшись цю новину, Сільвія вирішує зателефонувати другові, з яким вони не спілкувалися, і підтримати його. Роками друзі не спілкувалися, і за цей час відбулося чимало подій. Тепер колишні найкращі друзі намагаються з'ясувати, що сталося і чому вони втратили зв'язок, а також відновити дружбу, адже тільки разом вони можуть бути собою і пустувати, як діти. Герої потраплятимуть у різні комічні ситуації. Це легка комедія з приємними акторами та іноді жартами нижче поясу. Сподіваюсь, вам сподобався даний ролик і ви дізнались з нього щось нове та цікаве. Чекаю від вас на зворотній зв'язок у вигляді підписок та вподобайок, які дуже допоможуть у просуванні даного контенту з алгоритмами українського Ютубу. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!